Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні ще хочу поговорити на тему лінгвістичного аналізу проблеми. Іноді людина потрапляє в якусь ситуацію, в якій їй складно. Наприклад, на консультаціях я можу чути таке: ця еміграція, вона мене просто розібрала по частинах, або ця робота мене вбиває, або я в цих стосунках загубила себе. Ну, там можна <laughs> продовжувати і продовжувати. Або мій власний стан колись був тут уже в Нідерландах, коли я працювала у школі, до речі, тобто за спеціальністю, тому що я за першою спеціальністю вчитель англійської мови, і я працювала вчителем-асистентом в молодшій школі. Ну, не зовсім там вже я вчитель англійської була, але все-таки це педагогіка, знаєте. Тому я була рада, що я знайшла таку роботу, але дитяча тема не моя, тому що в Україні я працювала переважно з дорослими, зі старшими підлітками і дорослими. І щодо англійської мови, щодо консультацій також, ну, точніше, на консультаціях я працюю тільки з дорослими. І, тобто, дитяча тема, вона мене трошки також виснажувала тут, і півдня я не чула майже нашої мови, української мови. І от я приходила і розуміла, що я просто виснажена. Я могла би сказати, що ця робота мене просто виснажує. І тоді я себе запитала: добре, якщо ця робота тебе виснажує, що тебе живить? Тобто треба в цьому стані знайти протилежність дії. Тобто, якщо щось вас виснажує, розбирає по частинах, дезорієнтує, треба знайти протилежну дію. А що вас збирає, а що вас підживлює, що дає вам відчуття як компасу, такого правильного напрямку. І от знайти принаймні такі якісь три чинники. Коли я запитала себе, якщо ця робота тебе виснажує, то що тебе підживлює? І я собі сказала, що на першому місці мене підживлює чути українську мову. От це, знаєте, в мене таке враження, що починають соки текти <laughs> нормально в якомусь моєму ефірному тілі, мабуть, організму мого, якось, знаєте, на душевному такому рівні в мене таке враження, що якісь прям соки, як от по дереву починають текти. Тобто слухати українську мову. Друге в мене таке було, що чути також або читати англійську мову, тому що для мене це просто звичний такий <laughs> порядок денний. <laughs> Я звикла до англійської мови. І третє, це там, певна, така моя музика.
Певний виконавець наш український, він мені додає прямо сил. І я почала оце все робити. Знаєте, я приходила зі своєї школи просто як так, от мене дитяча тематика зовсім не моя, я дуже втомлююся від дитячої тематики. Там треба бути креативною, там треба бути творчою, там треба бути якоюсь такою, знаєте, або мамочкою-мамочкою вже, такою трошки курочкою у молодшій школі. А я і не там, і не там. Тобто я <laughs> не дуже творча, не дуже креативна в тому плані, що з мистецтвом то в мене окей, я, наприклад, трошки малюю, і я співати любила, але це не дитяча тематика. Для діток треба не просто творчість, а там треба творчість такого певного кшталту, там потрібне дуже тонке розуміння дитини і її психології, і вміння налаштовуватися на них. А в мене немає, чесно кажучи, ані таланту до цього, ані бажання. Ось, ну і мамочкою-мамочкою я також якось не можу їм стати, тому що, ну, мабуть, через те, що я сама не мама, я не переживала такого досвіду. Я, скажімо так, я діток люблю, але <laughs> в обмеженому, я не знаю, як сказати, такому, з лімітом. Тобто, коли їх 3-4 біля мене, то я сприймаю нормально. Коли їх просто ціла школа біля мене, і ще маленькі, і одні пісяються, інші кричать, а треті б'ються, там десь у кутку їх треба розійняти, а четверті там щось там заперлися у кабінці туалету <laughs> і там ще щось з'ясовують свої там стосунки, то це абсолютно інша картина. До цього треба бути налаштованою і загартованою. <laughs> Тому що шкільна тематика мене трошки так, ну, не трошки, а виснажувала дуже сильно. І я приходила додому, і я розуміла, що так, що мене живить, і поїхали. Ну, і ще, що мене дуже живить, це така глибинна психологія. Я люблю консультативну психологію, але вона, в принципі, включає в себе і знання багатьох технік там, і психотерапевтичної роботи, і психоаналізу глибинного. Ось, і от я також, знаєте, поринаю, це мене живить. І що важливо також, не запускати такі стани, скажімо так, Робити те, що вас живить, не тоді, коли вам вже дуже погано, а на щоденній такій основі. Щоденно ми робимо щось, що нас живить або що дає нам почуття напрямку, якщо ми в цій ситуації розгублені, або якщо там, як людина мені сказала, ця міграція просто розбирає мене по частинах, що мене збирає, що допомагає мені бути зібраним, інтегрованим. Ну, це чоловік мені <laughs> казав, що ця еміграція мене розбирає по частинах, тому в чоловічому роді. <laughs> Що робить мене інтегрованим, що робить мене цілісним. І робити це на повсякденній основі, особливо не забуваючи про це, коли ми ще маємо перебувати в такій непростій для нас ситуації. Все, дуже дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!